Судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися скарга Явдика В І в порядку статті триста три ка пе ка України на дії бездіяльність слідчого прокурора Стрийського РУП В П номер три, який, яка не вніс відповідні відомості в Є Р Д Р за письмовою заявою двадцять першого дев'ятого двадцять другого року про вчинення кримінального правопорушення уповноваженою посадовою особою Д П Славське лісове господарство і перелічений перелік таких посадових осіб. Будь ласка, секретар, прошу оголосити суду про явку учасників процесуальної дії у судове засідання.
Судове засідання з'явився заявник Явдик. Також повідомляє, що є відеофіксація, відеофіксація судового засідання та повне забезпечення ПОС.
Зрозуміло, дякую. Давайте встановимо особи тих, хто з'явився. Будь ласка, заявник, представтеся.
Явдик Володимир Іванович, місто Сколе, вулиця Громадська, дев'яносто шість, два. Що там ще у нас?
Дата народження.
дев'ятнадцяте нуль п'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, точно. Забув.
Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Скаргу розглядає слідчий суддя Сколівського районного суду Львівської області Курницька В Я за участі секретаря судового засідання Трембач М М. В судовому засіданні бере участь заявник Явдик В І. Роз'яснюю вам, шановний заявник, ваше право заявляти відводи слідчому судді і секретарю. Чи будуть відводи?
Ні, не буду за щось.
Не буде. Зрозуміло, дякуємо. Не з'явилися в нас в засіданні представники В П. Скажіть, будь ласка, чи не надходило вам, шановний заявник, витяг з Є Р Д Р станом на, станом на сьогодні?
Ні, не надходив.
Не надходило. Так, заяву про злочин ви подавали двадцять першого вересня двадцять один тридцять вісім, так?
Так.
Так. У нас залишилося е, два робочі дні. Дивіться, ситуація наступна. Попередні ваші е, скарги, які ми теж розглядалися, теж стосувалися певних посадових осіб, в тому числі Славського лісового господарства. Правильно я пам'ятаю?
Правильно, правильно. Так.
То, що, то, що було в нас, що ми вносили.
Так, так.
Дивіться, для того, щоб, оскільки внесенню в Є Р Д Р підлягає певна подія,
Угу.
для того, щоб з'ясувати різні ті події, однакові ті події, що вчинили працівники, ми мусимо мати в засіданні матеріали і мусимо мати докази того, що внесли чи не внесли, і того, що саме є предметом в кожній зі справ, розумієте?
Угу. Так.
Тому давайте ми з вами визначимося із...
Ваша честь.
Прошу.
Скажіть, дайте мені таку відповідь, чи звертався суд до відповідачів, тобто Сколівське відділення поліції, чи внесли, чи не внесли, і чи ви їх запрошували на сьогоднішнє дане засідання?
Так. Ми їх, ми до них зверталися, але річ в тому, що між п'ятницею і понеділком часу зовсім було небагато. Розумієте, я не можу сказати, е, бувають ситуації, самі знаєте, коли канцелярія передає пізніше, ну тут, тут просто дуже скорочені терміни.
Угу. Тобто я зрозумів, що у вас на сьогоднішній день немає ні, ні жодного, жодного документа з відділу.
У мене нема доказів. У мене немає доказів того, та, що вони є належним чином повідомлені, розумієте?
Угу. Ну, ви їх повідомляли належним чином?
Так, але наскільки далі, а воно нам нічого, ну, мені особисто нічого не дає, тому що вносити я маю знати, що ми вносимо, розумієте?
Угу. Угу.
І що вони зробили з тим.
Угу. Тобто ви не знаєте, чи вони повідомлені належним чином, ви їх повідомили, ви не маєте доказів.
Я, я не маю доказів. Так.
І тому, але ви їх запрошували, документи надати, ви їм, ну, просили.
Так. Ну так, це, дивіться, з самої фабули невнесення зрозуміло, що вони повинні подати.
Угу.
Розумієте, але взагалі ми їм, звичайно, що ми їм повідомляємо, що надати.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка.
Доки в них є термін, щоб вам надати відповідь, щоб потім друге судове засідання не, не відбулося так, як сьогодні, щоб ми, ви мені знов не, щоб ви мені вже конкретно сказали, що якщо вони не з'явилися і не надали документи, це вже це не є вже відмазка, і ми знов переносити не будемо.
Ну, звичайно, звичайно. Однозначно, та, тому що...
Тобто,
Ні, ми не будемо переносити, тому що вони повинні нам подати, а якщо не подають, то, відповідно, не мають що сказати, отак приблизно, так? На хлопський лад.
угу, так.
Скажіть, будь ласка, десять тридцять п'яте жовтня.
Вересень, жовтень, аж...
Вересень двадцять шосте, не п'яте.
Ні, не двадцять шосте, але п'яте жовтня, тобто на наступний тиждень на середу, правильно?
Так. Так.
А швидше ніяк. Тобто, перепрошую.
Ну, то не є так далеко. Ні, давайте ви якось не будете дзвонити в засідання.
Все. Все, зрозумів, дякую. Е, дивіться, е, не переносить і...
Дивіться, ви користуватись телефоном в судовому засіданні не треба, добре?
З, е, я зрозумів.
Так.
Дивіться, я вас, я вас зараз дуже прошу.
Так. Так.
Ви, ви е, зробили свою роботу, ви їх повідомили. І е, справу я зараз вимагаю не переносити, тому що вони повідомлені, я з ваших слів почув, що вони повідомлені.
Угу. Так.
Ми переносити. Я сьогодні е, проти, що переносити, тому що ви відповіли мені, що вони повідомлені.
Я зрозуміла.
Якщо вони повідомлені, так.
Суд вчинив всі дії для того, щоб повідомити.
Розумієте? Але доказів повідомлення суду немає. Розумієте?
Які докази повідомлення вони нам мають вам надати?
Суд повинен мати докази повідомлення належним чином. В нас станом на зараз таких доказів немає.
Вони порушили, значить. Правильно? Значить, якщо вони щось порушили, це не означає, що ми маємо переносити, тому що вони щось порушили.
Так. Ми не переносимо восьмий раз. Для розгляду скарги слідчому судді необхідні додаткові матеріали.
Дивіться, ви їх повідомили. Я не розумію, чому ми маємо щось, по, по, ну, як ви, ви повідомлені, ви винесли вже постанову, у вас вже відкрита справа, ви їх повідомили, що відкрита справа, ви подали все згідно закону ще в п'ятницю, в них, в них працює своя вхідна кореспонденція, вони всі повідомлені, вони до сьогодні вже на час десять сорок два не з'явилися до суду і не дали. Я, я рахую, що суд переноситися сьогодні, ну, він не може, тому що має бути, ну, ви, ви, ви все зробили згідно закону, як суд, ви їх повідомили.
Угу.
І я проти того, щоб ми переносили суд.
Зрозуміло, я почула вас. Суд від слідчий суддя відкладає засідання на п'яте жовтня, десять годин тридцять хвилин.
Тобто ви відхиляєте моє клопотання, правильно? Я хочу чути, чи ви відхиляєте моє клопотання?
Ну так, звичайно, ви ж почули, ми відкладаємо.
Угу.
Так. Так, так, так.
Яка година?
десять тридцять.
Швидше не можна. Я хочу, наприклад, швидше. Завтра, післязавтра, щоб ми, ну, можна швидше, це, це моє, моє прохання.
Я, ми ж записуємо відео. Ну, скажіть мені, будь ласка.
Ні-ні, я вас розумію.
Ми записуємо.
Можна сьогодні після обіду.
Оголошено на яку годину. Ви може, можете взяти диск і подивитися.
Угу.
Вимикайте трансляцію, у нас закінчилося засідання.
Угу.
Чуєте мене? У нас наступна справа.
Угу. Угу. Зрозумів. Добре.
А, тут ви не мені угу кажете, так?
Ні-ні-ні.
Я поняла.
Дивіться.
Так, у нас наступна справа, Володимир Іванович.
Тобто ви порушуєте, розумієте, зараз.
Ні, не розумію, тому що слідчий суддя для розгляду будь-чого повинен мати.
Не можна переносити такі справи.
Серйозно?
Не можна переносити такі справи, тому що є двісті чотирнадцята.
Угу. Послухайте мене. Ми вже все, що мали оголосити, оголосили.
Зрозуміло.
Все записано на диск.
Ви надасте мені повістку?
Так, надамо, звичайно. Інакше як?
Розумієте, що зараз суд, ви маєте зрозуміти від всієї поваги, я, ви до мене, я до вас, до суду, що тут я не просив вас проводити розслідування, я просив, що поліція не виконала статтю двісті чотирнадцять.
Так. Дивіться.
Ви не маєте проводити, вам не потрібні документи.
Я розумію. Внос, мені потрібні документи.
Чого потрібні?
Слідчий суддя буде вирішувати, потрібні документи чи потрібні, чи не потрібні, тому що по одній події два рази не може вноситися. Для того, щоб переконатися, що події різні, мені потрібні документи.
А які події?
Події по, по різним заявам, які вами подавалися. Сама подія різна, однакова, щоб не була однакова, ви розумієте? Для цього мені потрібні матеріали попередніх заяв. Ваша заява теперішня є, і відповідно мені потрібно, що зроблено або не зроблено.
Причому тут попер... Нащо вам, нащо нам вникати в якісь то...
Послухайте, ну все.
Є, є скарга.
Скажіть, будь ласка, слідчий суддя вам говорить, що йому потрібні додаткові докази. Ви ще щось хочете мені розказувати?
Це порушення.
Ваші, ваші, ну, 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 використовуйте свої права, відповідно, якщо це порушення. Ну що ж я вам можу сказати?
Друзі, що маємо, то маємо.
Закінчуйте трансляцію, тому що в мене наступне засідання. Або беріть і виходьте. <laughs> Ну, можете не закінчувати, але в мене наступне засідання.
У вас друге... Добре.
Ой, Боже. Для ознайомлення з матеріалами справи.
Так, так.
Ем... Дивіться, ви можете підійти. Ви можете підійти в другій годині?
Можу.
Так. Підійдіть, будь ласка, в другій годині, ми вам надамо всі справи, добре?
Добре.
Для ознайомлення.
Добре. Тобто чотирнадцята година для ознайомлення нинішніх чотирьох клопотань. Так?
Ні.
Е,
Одної цивільної і трьох клопотань.
так. Ну, ага, одної цивільної трьох клопотань.
Трьох. Ви три давали, ні?
Правильно. Чотири.
Всього чотири. Ну, одна з них цивільна і три клопотання.
А, три клопотання. Так, одна цивільна це по честі гідності і три клопотання.
Так. Одна цивільна, три клопотання. Так.
Все. Все, дякую.
Мар'янка, хто там у нас є?
Дякую, до побачення.
До побачення. Підпишіться, будь ласка.
Угу. Секундочку. Дякую, до побачення.
Так, друзі. Е, ну що, суд не мав права переносити, тому що я не просив розслідуванням займатися. Суд не мав права е, не, ну, відхилити дане мою скаргу та дане засідання, тому що я не просив, вони повідомили поліцію згідно норм, поліція нині не з'явилася, поліція нині не надала документи, і я вважаю, що а, тут відбуваються е, ну, незаконні дії. Що маємо, то маємо. Я не міг перегинати, як говориться, суддю, не міг сперечатися, не міг нічого робити, але будемо на це реагувати. Так що, друзі, дякую, що ви були в ефірі. Поширюємо, лайкаємо. Слава Україні! Слава З С У, друзі. До наступних ефірів. Буде, сьогодні будуть ефіри, так що не переключайтеся. Дякую.